Історична довідка. Якось два дні поспіль ішов дощ. Не дощ, злива африканська. Старий Сірко був у доброму настрої. Ще два дні перед тим він поглядав на небо, нюхав повітря, дослухався, як йому крутить у нозі, і підняв усіх несподівано на гарячу роботу. Лагодити заїздок, попросту сказати, тин через річку впоперек. Був він установлений на якорях каменях, а з берегів міцно укріплений зв'язаними колодами, що простяглись через усю річку, і що на них тин, власне, й тримався. А призначення того тину – ловити рибу. Посередині дірка, а над діркою ставиться величезна морда, чи, як кажуть в Україні, верша. Влітку ставлять її за течією, взимку проти течії. Це тому, що влітку риба йде вгору на мілини, взимку спускається вниз на більшу глибінь. На більших річках і заїздки великі, і верші такі, що їх коловоротом викручують, напхається туди іноді з десяток пудів риби. Це все розповідав уривками старий Сірко, поки лагодили заїздок і приміряли нову морду. Потім почепили морду на дереві, піде дощ, піде риба на теплу воду, тоді й мали її ставити. І таки пішов дощ. Отже, точний Сірків барометр не помилився. І то за два-три дні вперед. А як пішов дощ, всі сиділи на ганку в святковому настрої і спостерігали, як важкі потоки з неба поливали дерева й кущі, прошивали їх наскрізь, аж збивали лист з осик і старі бирки з кедрів, а на паді клали траву покотом. Дівчина, мрійний водоспад, вже не плакала, вже ридала, тужила, морем розливалась. У річці ревла вода, піднімаючись дедалі вище, камені, що стирчали на ній зверху, щезали один по одному під водою. Старий Сірко радів, Бог щастя післав. Змиє землю, змиє лист, змиє сліди, наведе новий лад. Пантуй, діду, та й рибка попливе. А часу вільного було мало. Та ці люди не вміють нудьгувати. Якщо вони можуть по півдоби сидіти, витріщивши очі на однім місці нерухомо, то на ганку або в хаті сидіти під таку музику небесну одна втіха.
У молодих настрій був мрійний, сумовитий, хороший, а в старого ще ліпший. А дощ аж пищить, не пищить, на тисячу тонів заливається. Спершу був громовий, як мигоне, покотить, покотить десь гуртом, та як ударить, та як припустить лити, аж земля двихтить. Старий Сірко перехреститься та, слава Богу, аби лиш не мимо. Оце десь розчахнуло когось, хто більше нагрішив. Грім б'є, аж дим стелиться по голубій паді. Потім громовий перейшов у добрий, облошний, лив рівно, шалено, і сюрчав шелестів, ніби безліч пасів оберталося на велетенській трансмісії. Річка набубнявіла, кипіла, ворушилась крізь мереживо, крізь водяну запону, як у тумані. Коли б тільки заїздка не замчало де, єдиний клопіт у Сірка. Отакий дощ, дітки, я бачив ще в Індії, давно колись, ще як молодим був. І, залитий хвилею спогадів, під монотонний акомпанемент дощу, старий Сірко розповідав про дивну мандрівку навколо світу та про життя на Україні колись, та про дику землю, де вони потім висіли, куди їх закинула доля. Напала на діда балакучка. І можна було б цілу книгу списати, надзвичайну книгу про те, як жили колись Сірки на Полтавщині, коло славного города Переяслава, батьки Сіркові жили, та як і діди, і прадіди ще жили, в Запоріжжі козакували, на Крим і в Туреччину ходили, в ночвах море перепливали, та страху усім наганяли, та ще й на галерах не раз бували, і звідтіля утікали. А потім і онуки на галерах попливли тим морем чорним, рідну землю покидали, уклін їй складали, береги сльозами поливали і довго-довго руками та шапками з моря чорного махали. У краї чужі, далекі, за тридесят земель морів, на край світу мандрували, щастя долі шукали. Мимо берега турецького, ще й мимо Босфору пропливали, Царгород, Стамбул і всю Туреччину обминали, де діди й прадіди на гаках та палях загибали, бо султанові страху нагонили. А потім якось канавою в інше море вибирались і увесь світ кругом на обмин об'їздили.
Коло Індії їх дощі обливали, мочили, біля Цейлону вітри пекли й сушили. В Бомбеї вони воду пили, в Сингапурі сльози лили, Китай обминали, на голому чердаку купою лежали, пальці гризли й сльозами запивали, та віри в щастя своє щербате і в силу свою двожильну не теряли. Ні, ні. Отак і пливли, здорово мандрували. І чого тільки, чого не надивились, не набачились. А вкрай дикий аж під Японію, як прибули, та на землю як стали, та все його кляли, проклинали, чи їли, чи спали, все свій край далекий ясний споминали. Для початку з половини перемерли, а далі позвикали. А позвикали, то й зажили. Ого, ще й як зажили. Ось так. Дід, правда, розповідав докладніше, але в цьому ж стилі, задумливому. Ще й приправляв усе добрим гумором. І слухали його дивну казку Бувальщину нове покоління славного роду Сіркового, Сірченко й Сірківна, ще й нащадок гетьмана Дем'яна Многогрішного. А дощ аж сірчить, а над паддю голубою вже небо виясняється. Заколот і капітуляція. Григорій носив у серці ту хворобу, що його напала. Кохання до химерної лісової дівчини Наталки, і боровся сам з собою. Кохав, але, здається, безнадійно. Отим то й воював з цією хворобою, з усією наполегливістю тверезого розуму. Він кликав його на допомогу, той тверезий розум, і всю свою міцну вдачу, і учиняв сам над собою суд. Розум повставав проти серця. Алло, гей ти, дурний шматок м'язів! Що ти ще тут маєш говорити, май глузд? Чи ти собі здаєш справу, хто ти і що ти? І чи ти ручиш за завтрашній день? І чи ти маєш право ставити на карту щастя інших? Алло, май совість. Егоїзм твій – то твоя приватна справа. Мовчи, замри. І не надокучай мені, будь ласка, бо...
Серце утікало до водоспаду. Григорій ніс його туди і там просиджував цілими годинами, як на суді, тверезий розум за прокурора. Та гай-гай. Хоч серце ніби й згоджується з тим, що каже йому розум, скоряється, але від того не перестає, задушене грубою силою, потихеньку квилити. Борюкався сам з собою, не знав, як бути. Піти уторованим шляхом і добиватися приязні, залицятися, зваблювати, задурювати він не смів і не міг. Та й ба, всі засоби з випробуваного запасу всесвітніх залицяльників тут були б безсилі. Це не та людина, це щось інше. Відтоді, як він з першого ж дня опікся, він більше не насмілювався. Вона ж, вона, так йому здавалось, навіть у голову собі не клала того, що з ним діялося. Вона дитя ще незайманого спокою. Вона, здавалось, навіть не розуміла, що воно таке, те кохання. Та й потім, що він їй і хто він їй, і навіщо він їй. З його становищем він просто не мав права. Хто він? Вепр, що сховався в хащах від мисливців, без права на життя, без пашпорта. Вепр! Завтра його не слідять, і треба буде кидатись на пропад, ламаючи кущі головою, або йти грудьми на видиму смерть. І якби дівчина відповіла на його почуття, то це було б велике нещастя для обох. Отак він терпів, але коли б йому запропонував хто покинути це все і піти геть, він не схотів би, та й навряд чи зміг би. Ні, свідомо не схотів би, бо він був щасливий біля неї. Він відчував, як у нім кипіла і вирувала кров від самого звучання її голосу. Голос той відгукувався у нім дивним, багатим відгуком, з болем, з мукою. І це було щастя. Болюче, але велике, майже недосяжне для розуму щастя. І розум капітулював. Слухаючи, як шумить водоспад, він пригадував його назву, пригадував чарівну легенду про дівчину Удегеєчку і кепкував похмуро сам із себе. Отак би й тобі теж. Тільки якби ти став водоспадом, то не мрійна вода б лялась, а далебі каміння падало б.
Мавка. Спостерігаючи зовнішній світ, Григорій втім намагався забутися, особливо в години дозвілля. Мавши вроджений нахил до спостережень, виросши серед природи, він мав втім велику втіху. Рослинний і тваринний світ цей ховав у собі багато такого цікавого, невичерпного, кожен день вражав все новими несподіванками. Особливо цікаво було спостерігати життя звірят і птахів. Григорій міг лежати, притаївшись десь межи колодами, годинами і дивитися, як під крутим берегом в кам'яних розсипах клопочеться горностай, такий смішний в літнім убранні, рудовато-бурий, як старець, порівняно з пишним зимовим своїм строєм. Він вибігав з щілини, десь і шнирив межи камінням, ворожив щось біля купки наритої черв'яком землі, вилазив на коріння і бігав по нім сюди-туди. Щось він там господарював. Григорій пригадував все, що знав колись з зоології, ботаніки та орнітології, і намагався знайти всьому пояснення, підвести під всі явища, а особливо під поведінку звірят та взаємини між ними достатньо законне обґрунтування. Пригадував теорію рефлексів Павлова і шукав у всьому закономірності та смислу. Часом назриці йшов за козулею, сарною, з малим козенятком, стежив за ними геть цілі кілометри, посуваючись, мов тінь, від дерева до дерева, від куща до куща, намагаючись підглядіти, як те козеня почувається на цьому новому для себе світі. Особливо цікаво було, як те козеня натрапило на жабу і стало над нею, розкарячивши ноги. Довго дивилось на неї здивовано, витріщивши свої наївні очі, з довгими віями, такі, як часом бувають у гарної дівчини. Далі не втерпіло і лизнуло жабу язиком, зовсім як мале дитя. Жаба підскочила, мов опечена, а козеня ще дужче. Почало високо стрибати на місці, чи від здивування, чи від шаленого ентузіазму. А раз, никаючи отак далеко від заїмки, понад річкою, натрапив на слід полоза. Про цю велетенську гадюку з сім'ї давунів він багато читав і чув, але не бачив. А тут враз натрапив. Власне, натрапив на суху шкіру, так званий виповзок, що лежав, як величезна панчоха межи гілляччям. Сам полоз, очевидно, був десь поблизу. Це тут він, линяючи, скинув своє старе убрання, а сам, напевно, десь тут і живе, бо таку операцію він проробив рано по весні біля того місця, де зимував, тобто біля домівки.
Зашаруділа трава і загойдалася в напрямку до річки. Григорій кинувся назирці, намагаючись обійти. Щось шелеснуло і плюснулось в воду. Завмерло. Обережно, тихесенько, щоб не злякати, розсунув кущі і перехилився, і враз ніби його хто нагло вдарив під серце. Аж дух захопило. Захвилювався, розгубився. На камені, на тім боці, зігнувшись, як лозина, і мерехтячи на сонці голим тілом, стояла мавка і викручувала мокру косу. Вода плюскотіла, збігала срібним струмочком. Наталка. Гола і дивна, як мавка лісова. Вигиналась, сяяла блискучими росинками на тілі в сонячній купелі. Григорій враз заплющив очі. Круто повернув і геть, геть. Швиденько, як злодій, пішов. Ні, втік. Боже мій, як же це він так? А що, як вона бачила? Йолоп, ідіот. І довго блукав по околиці. У висках товклася кров, гуготіла. Блукав і не наважувався йти до табору, аж поки не почали його кликати. Чути було й Наталчин голос. Приклавши руки до уст, вона змагалась з Грицьком, кричали вдвох, один грубо, друга тоненько, насмішкувато. Інженере! Аго! А як снідали, Григорій намагався не дивитись на Наталку. Намагався зосередитись на їжі, але ніяк не міг зосередитись. Дивився на руки, а в очах мавка викручує косу і мерехтить. Насуплювався і не дивився туди, де була дівчина. Сидів, як на гарячому, а Наталка навпаки. Весь час пильно поглядала на нього чистими очима. Аж якось зустрілися поглядами. Григорій почув, як у нього душа похолола, почервонів. Наталка подивилась якусь мить мовчки і одвернулась. Невже вона бачила? Але ні, не може бути. Очі в неї не такі, чисті, задумливі, іначе здивовані. Ти не хворий, синку? Спитав батько, помітивши, що Григорієві щось не теє. Ні-ні, то так. Згадалась дурниця одна. А ти не думай, хай йому хрін.
Хай Ленін думає. Та він же, тату, вмер давно, кажуть, і в мавзолеї лежить. Отож, що лежить. Йому тепер нічого робити, то хай лежить та й думає, бо є над чим. Сміх. Увечері того ж дня вони втрьох сиділи на колоді, що лежала через річку, як кладка супроти хати. Григорій на прохання Грицькове похмуро розповідав про інші краї, про інші ліси, про степи широкі, як море, про весну з жайворонками, солов'ями, з зозулями, з одудами та з безліччю інших співучих пташок, про перепілок у пшеницях, про всяку всячину, що за нею так стужилося його серце, і жартома імітував пташиний спів, то кував зозулею, та так, що аж старий Сірко вийшов з хати здивований, то бив перепелом, то одудом, а то вдавав соловейка. Трохи не так, але дуже подібно. Наталка поглядала збоку, чудувалась, але не вірила, що так птахи співали. То чого ж вони тут не співають так? Лише чи пить, чи не пить? Грицько схопився і подався геть, щось згадавши. Григорій замовк. Враз почув себе безпомічним, залишившись на самоті з дівчиною. Слухав, як йому гуде в висках, а серце стукає, як колись уперше на велелюдній залі перед промовою. А коли обізвався, сам не впізнав свого голосу. Наталко, мовив, чого ти така? Дівчина зиркнула з-під лоба, ніби холодною водою облила. Яка ж я? Ніколи й не обізвешся до мене. Все наче сердишся. Відчув, що говорив дурниці. Вона не зразу відгукнулася на це, мовчала, спустивши очі. А потім обізвалась. Чого б же я сердилась? Ще що вигадай. Сиділа, обіпершись рукою об колоду, і та її рука блукала близько від Григорія. Він обережно, ніби ненавмисне, присунув свою руку. Ет! Скинулась дівчина нервово і відсмикнула руку, а потім скочила на ноги і швиденько пішла геть. Коли вона зникла, Григорій пішов понад річкою, так, без мети, потім заліз у воду, занурив голову. Хотів так себе заспокоїти. В гирлі мухені.
Пантовий місяць кінчився. Пролетів, як день, стали збиратись назад. Прощай, падь голуба, щастило нині, дай Боже й на той рік. Сірко з Наталкою посідлали коні, нав'ючили, впакували панти і, доручивши все останнє хлопцям, поїхали. А Грицько з Григорієм, діставши відповідний наказ, зробили спліток, невеликий пліт, поставили на нього чотири кадовби з солониною, прип'яли ззаду байду, напакували її сіном, напнули зверху намети і попливли вниз річкою Мухенею. По трьох добах безперервної плавби, після безлічі дрібних і більших пригод, дістались до гирла, там, де впадає Мухень в Амур. Стояв там заготівельний пункт, даль заготов хутро. Завідувач, рудий вусатий дядько на прізвище Мокієнко, забачив їх ще здалека, впізнав Грицька і вже скірився назустріч. А будь ти турецький! А це хто? Брат у других, Григорій, познайомив Грицько. Більш Мокієнко і не розпитував. Тут не заведено дуже цікавитись, їм бо кінець кінцем байдуже. Будь ти хоч султан турецький, аби путня людина. Мокієнко був з людей старого гарту, гостинний, привітний, з чуттям власної гідності. Сірки були і не його контрагенти, однак Мокієнко, знавши добре сірків, колись дружком був на весіллі, шанував їх і охоче взявся виконати доручення, допомогти. Йому залишили м'ясо, щоб він повантажив його з першим черговим пароплавом угору на Хабаровськ. Кадовби заднили. Мокієнко виніс чорнило та квач і одразу ж замаркували вантаж, написали куди, кому, що і від кого, потім написали ще й накладну, як належить, і заліпили в пакет, зазначивши в ній те саме, що на кадовбах, ще й інші подробиці. Це вже Мокієнко, він був акуратний і хоч писав, як курка лапою, і не любив взагалі писати, та любив відвантажувати. А тут ще треба було прислужитися приятелеві. Так хлопці виконали батькову умову з Окадева, відправили м'ясо. Блюхерові за гвинтівочку, сміявся Гриць. Мокієнко допильнує. Сам він висуванець з мисливців і більш любив сам промишляти, аніж сидіти на цій факторії. В нього хлопці зночували. Мокієнчиха, літня жінка, привітна і весела, добре шанувала гостей та все розпитувала про домашнє, а їй, бач, нудно. Сини десь на Пантовці, дочка у Владивостоці на курсах хутряного крамознавства.
Мати показувала хлопцям, пишаючись, дочині фотокартки. Весела чорнява дівчина в матір удалася, то в мисливськім убранні, то в пишній оленячій досі, виставила ніс і пряде очима, то в городському, панна хоч куди. Мати пишалась, а нишком витирала сльози. Боже, де той Владивосток? Мучиться дитина з тими науками. Бурчала на старого, що задумав занапастити дитину. Крім хлопців, на заготпункті ночували ще два цікавих типи. Цікаві тим, що були п'яні, і все розповідали один одному, бо Мокієнкам давно вже набридло слухати, як вони вчора увечері стріляли і як їх ведмеді мало не поїли. Один з них був голова гольдяцького мисливського колгоспу імені Хатаєвича з ріки Хунгарі, росіянин на прізвище Судаков, другий з Амуру з річки Анюй, голова якоїсь сільради, Тищенко Макар, українець. Обидва дебелі, міцно збиті, обидва <clears throat> не любили випити, тільки один Судаков низенький, забайкалець з походження, другий здоровенний амурець, лубенець з походження. Вони щирі приятелі, хоч розділяла їхні хати тут територія, на якій могла б вміститись ціла, скажімо, Польща. Приятелі, бо й Судакову серед гольдів нудно, і Тищенкові на Анюї, де його держава, сільрада, простяглась на якихось чотириста кілометрів, а в ній лиш двісті чоловік підданців, і розкидані, так що дідько їх знайде, коли, скажімо, треба край випити. Теж не весело. Раді, що зустрілись, вони закубрячили. Але почали не тут. Вони, бач, ходили по нетрях і скрізь шукали літака. Такий наказ вийшов – усім шукати. А як та робота марудна, знайди його, де він упав у цій проклятій гущавині. То вони ходили, і де тільки були добрі люди, там і пили медовуху або спирт. І хоч людей було рідко, зате пили подовгу, пробували, в кого міцніше. Отак учора надудлились в кривого Терешка. Ішли собі на смерканні і шукали літака. Коли гульк, оповідав Тищенко, стоять, чорніють, лишенько, ведмеді. Ми за бардани і давай поливати. Били, били, таку стрілянину щинили. А далі я й питаю: Судаков, скільки дураков? Два, каже Судаков. Бо ми ж ті пеньки так порешетили. Судаков притакував п'яно головою. Верно, Макаруша, это и есть головокружение от успехов. Стрільнем-ка. І вони стріляли, черпаючи спирт просто з туязя.
Уранці хлопці вирушили назад вгору по Мухені. А діставшись до вершини, уже пішли пішки додому тією самою стежкою. Григорій прагнув скоріше додому.